Всім привіт! Вітаю вас на третій серії, де я працюю в одному агрегаторі. Сьогодні п'ятниця, 7 жовтня, 7:25 я приїхав на мийку, і тут невелика черга, і я ще повинен зачекатися, коли хтось помиє машину і буду мити. Сьогодні я працюю на агрегаторі Uklon. О, звільнилося місце одне. Працювати по кнопці, тому що, ну, замовлень не так багато, як в Болті. Я вважаю, що треба працювати. Ух, сонечко. Я, коротше, мию машину. Такий от вступ, якийсь швидкий. Мию машину і починаю роботу в Уклоні. Так, що тут чистенько у мене? Ну, там треба трошки пропилососити. Ну, скоріш за все, не буду пилососити, я просто помию. Так, є. Хоча не така ж вона вже грязна, да? Так, що перший етап є. <laughs> Піна. Яке сонечко. Встає сонечко. Так, на годиннику 7:36. Легенька мийка була. Не захотів я витрачати багато часу. Там обтирати її. Вікна тільки протер. Так. Один додаток. Уклон. Увійти. Я десь раз в тиждень просто мию машину так. Піну наніс, там 1,5-2 хвилини збив, скло протер і поїхав. А десь раз в 3 неділі я вже повністю прибираю. Я і так, в принципі, прибираю пороги, протираю там торпеду, все від пилу, але так, щоб з пилососом прям вилизати машину, це десь у мене раз в 3-4 в тижні. Добре, що вона, як і Фіат, у мене сірого кольору. Машину можна не мити просто тижнями. Коли був Мондео чорний, то капець. То так от натер її, годину провів на тій мийці, виїхав, поставив під дом, коли той кілометр проїхав, вже машина вся в пилу, вся вже все, вже покривається. Так, я бачу, що ефір 0. Я так думаю, що сьогодні буде дуже цікава зміна. Бо вчора теж було замовлень небагато. Зараз на вулиці 11 градусів, сьогодні в день буде, здається, 18 чи 17. І вчора було взагалі 20. І реально, ну, погода просто кайф. І хто там буде таксі викликати? Коротше, ланцюг замовлень, увімкнути, і воно крутиться. Будемо чекати просто по ланцюгу замовлень.
Так, приходить перше замовлення, блін, і це по стандарту. Ну, значить, так і буде. На перші Теремки. Це напроти Магеллану буде. Добре. Поїхали, от перше таке замовлення, 230 метрів подача. Це, до речі, епіцентр, он, епіцентр, отуди мені треба. Так, поїздку я завершаю. І у мене є зразу наступне замовлення, я його отримав ще пару хвилин тому. Це зразу подача 200 метрів. Поїдемо в центр, в саме центр. Також замовлення по стандарту. Я думаю, що на цьому ланцюгу замовлень по кнопці буде залітати просто, мабуть, один стандарт. Не знаю, як воно вийде. Але без подачі, в принципі, норм. Що робити в центрі зранку? Подивимося. Так. Є ще одне замовлення. Я знаходжуся в самому центрі. В центрі, в центрі. До речі, хотів ще сказати, я зранку просто такий сонний ще там, не зібраний. <clears throat> Коротше, так, я там щось розказував в минулих відео там за комісію, що було б класно, щоб комісія зменшилася б там до 10, до 12%, хоча б до 15%, деякі служби могли б це зробити. Он таксі, наприклад, ну 10% вони там тримають. Я кажу за Київ, можливо, десь там і 14, і 15 вон таксі може є відсотків, можливо, десь менше. Уклон взяв і підняв комісію в Києві. Уклон підняв комісію 19% по готівці, 21,5% по безготівковому розрахунку. Тому, як і у Uber. Де 21,5 і в Болту 25, ну різниця не маленька. Але Uber з Болтом хоча б прораховують свої маршрути. Я кажу за місто Київ, там де реально багато заторів. І вони хоча б ці Uber Bolt, вони хоча б прораховують маршрут через, ну, пробку, але вони накидують до тарифа. Коли навіть нема коефіцієнтів, але тариф вищий, набагато вищий, ніж в Уклона. І буває таке, що тариф там по Болту звичайному вище, ніж в Уклоні бізнес. Отакі от справи. Тому Уклон в Києві залишається повною шляпою. І все більш-більш я реально працюю по Болту, по Uber тому самому. Ну і по онтаксі, коли є замовлення, то там, звісно, просто топчик реально. Там в онтаксі, але їх дуже мало. До речі, по Уклону у мене велика карма, велика відсоток карми, 88%.
Їжджу, от бачите, 88. Багато їжджу по автовзяттю. Я отак от ланцюг замовлень не включаю, тому що, ну, це типа для відоса. Я от такий, от, як я розказував, чувак, який зареєструвався в Уклоні і думаю, ну покатаюся, подивлюся, що можна заробити. От я катаюся і дивлюся, що можна заробити. Тому катаємо по ланцюгу замовлень. Тут мені казали якісь знайомі, що краще за місто не їздити. От я за місто їздити не буду, а по Києву катаюся, куди дасть, туди і дасть. До речі, їду зараз я з центру, їду я десь до цього залізничного вокзалу, і я думаю, там більше шансів отримати замовлення. Нічого страшного, пустий пробіг є, ну, то таке. Так що от я кажу, що в Києві реально уклон це додому, уклон це додому, уклон це для тих, хто працює десь на основній роботі і їде з дому на роботу, з роботи додому, бере замовлення. Уклон це коли по вечорах немає заторів, там 7, ну там 8-9 година, наприклад. Уклон це п'ятниця, субота, неділя, ближче до комендантської години, але і Uber з Болтом так само не пасуть задніх. Там кофе та буває, он, да, за 1600 в Бориспіль. <laughs> Я по Болту поїхав. Тобто і Уклон це служба, по якій можна катати там на вихідних, коли немає сильних заторів. Оце реально, в принципі, я б сказав би, мабуть, основні такі ідеї. А так, катати його просто от по заторам, я ж кажу, коли в Києві там тариф вон 170 гривень за скільки там 13 кілометрів, і я їду 40 хвилин, ще мінус 20% комісії, і виходить, що я заробив 130, там 135 гривень, і мінус паливо, і мінус амортизація, і виходить, що я заробив там, блін, 40 гривень. Я просто гадаю, так тариф в Uber або в Болті реально був би вищим. 100%. Коли є затори, уклон невигідний. Але нічого, люди працюють. В Уклоні багато водіїв працює, бо там можна ставити фільтри, сектора, такі от штуки. Тому всі старі таксисти, я думаю, майже 100% катають уклон. Якісь там свої служби, там частники і уклон ще підкатують. Так що тепер в Уклоні комісія майже 22%. Я не здивуюся, якщо зараз Uber або Bolt так само буде піднімати комісію. І будемо дякувати за це тільки Уклону, нашому типу українському Уклону. Моя любов до Уклона продовжується. Так, замовлень 0. Я вже катаюсь, скільки там, 3 км проїхав по центру. Ну, 9 ранку бути в центрі — це прям бінго.
Так, скільки на годиннику? 9:21. Ланцюг крутиться, замовлення не мутиться. Замовлень ніяких немає, поїду десь до Севастопольської площі. Є замовлення. І знову в той самий сектор, куди я їхав до цього. Тупо в центр. Пара-пара-пап.
I am lost in a rainbow, no rainbow.
Так, це от останнє замовлення було 9:30. Я його взяв. Це, мабуть, коли я брав замовлення. Їхав я там хвилин 15, може. А зараз вже 10:40 майже. І я отак от просто откинувся і чекаю замовлення. Радіус 2 кілометри. Стандарт, доставка, комфорт, бізнес. Все включено. А замовлення 0. Просто 0. Майже годину. В принципі, вчора була похожа ситуація, але я тільки по одному уклону. Якось так собі. Так от чекати. Я коли по болту заїжджав, коли я працював цілий день в болту, то я туди заїхав, тоді заїжджав в центр, я виїжджав, ну, просто одразу. Мені замовлення там прям наперед давалося. Я виїжджав, а тут щось зовсім печалька. Таке враження, що я по таксі працюю. <laughs> Погода гарна, і я думаю, що через це воно і замовлень мало. Але нічого, я думаю, що ближче до обіду, ближче до вечора щось робота піде, я думаю, краще і вийде щось заробити не 1000 гривень, а хоча б там 2. Ну, у мене план, реально план. 2000 гривень треба. Але подивимося, як воно буде. Поки чекаю. Крутиться, шукаю, шукаю. А де ж ті замовлення? 11:17. Поїду кудись, проїдусь. Хоча місце хороше, гарне тут місце. Тут можна і наліво, і вперед, і направо поїхати. І припаркований я правильно. Зараз кудись поїду і все. Шукаю потім півгодини, де припаркуватись. Так, вже майже 2 години я без замовлення. Сьогодні точно п'ятниця? Реально, я не розумію. 2 години. Уклон мовчить. Але погода реально просто, блін, клас. Просто клас.
Так, <laughs> ще поплачусь трохи. Я не вимикав ланцюг замовлень і, ну, з 7:30, як я сів в машину. Коротше, зараз я вимкну, я вийду з уклона і зайду наново, бо щось я не знаю, щось мені <laughs> здається, що мене уклон не бачить. Так, все. Чекаю. Вже майже 12 година. Опа, що, можливо, спрацювало? Є замовлення по комфорту. Нарешті. Нарешті їдемо. Є ще одне замовлення, навіть з коефіцієнтом. Рейтинг 4,53. Я це замовлення можу якби не обов'язкове замовлення, пише, можу скасувати. Але я не буду скасовувати, тому що це без подачі і... Так. А це замовлення я закриваю. Сонце сліпить, нічого не видно. Наш олімпійський. Так, завершити. До речі, 38 компенсує уклон знижку, а 112 був тариф для пасажира, але він дав 150. Ось такому пасажиру я поставлю 5 зірочок. Колись питали в коментарях, чому я в уклоні не ставлю оцінки. Та не знаю, просто галочку поставив і все. Не хочу я ставити, просто не хочу ставити оцінки. Коли прям залишаю там чайові, я поставлю 5. Якщо якісь там проблемні пасажири, я більше не хочу, щоб він до мене, ну, попадався, я поставлю одиницю, щоб занести його в чорний список і все. Але я це роблю дуже рідко. Ну, коли нормально, рейтинг 4,56, але людина сіла, привіталася в кінці, 150 дала без здачі і сказав гарного вам дня і до побачення. Такому пасажиру поставлю. А так, не знаю. Не люблю я щось оце оцінювати пасажирів. Коли можна не ставити, я не ставлю. Раніше в Uber, до речі, можна було не ставити теж оцінку, а здається мені, що колись давно-давно, там, може 3 роки тому, може ще більше, було просто як, ну, пропустити і все. І я так само нажимав пропустити і все. Є ще одне таке от замовлення. Маленьке, по стандарту. Нічого страшного, повезу його. Але спочатку я заправлюсь газюлькою. О, прийнялось.
Причем тут вообще, блядь, отмазки, если я тобі изначально.
Опа, бізнес залітає. Перший бізнес за сьогодні. Ось такий от тариф. Мінус 21,5%. І подача 1,5 кілометри, 1,6 навіть. Ну, але все-таки бізнес — це приємно. Ще 40 гривень чайових. Бізнес такий буває приємний. А він завжди приємний. Оп. Так, приходить мені замовлення у Вишгород, але це не обов'язкове замовлення. І по стандарту я не хочу таке вести. Воно не впливає на карму, це дуже добре. Так, виконав я 9 поїздок. Каса моя 916 гривень. Так, пробіг 78. А моя уклон карма 87. Це через те одне скасування. Погода просто супер, реально, просто, блін, краса. Золота осінь. Лавра. Приїхав я до Лаври. Так, і хочу я проїхатися в сторону Київ фудмаркета. Там, я думаю, будуть замовлення. Можна було біля Лаври почекати, але я думаю, шансів більше буде біля Київ фудмаркета, біля Арсенальної. Зразу на Наступне замовлення. <laughs> Знову замовлення. Навіть з маленьким коефіцієнтом. Так, тут вийшло не 3,7 км, а тут вийшло 1,5 км. Тому що це станція. А, не видно. Караваєві дачі. Коротше, там пасажиру треба просто на Караваєві дачі, а Uklon чомусь так от поставив точку, що з тієї сторони їхати, там треба розвертатися. Коротше, він вийшов на зупинці, і це прикольно вийшло, там 1,5 кілометри, 88 гривень, і їхав я там типу 2 хвилини. Ремонтують. Мешканці самі ремонтують. Ну як, ремонтує якась фірма, але я колись сказав із пасажира, у нього там сестра живе в цьому будинку, то вони скидалися всіми оціми от ОСББшниками, будинками на ремонт цієї будівлі. А я тільки виключив камеру, прийшло мені замовлення. Я міг спокійно відмовитись, тому що рейтинг 4,49, бачите, 1300 поїздок, 4,5 рейтинг. Але я взяв на Нивки. Тому що тариф, тому що треба касу робити, тому що треба просто працювати. Та ще й бізнес, як не брати. Був би стандарт, не взяв би. Подивимося, що там за пасажирка. Чи пасажир. Це була дівчина. А такий низький рейтинг, тому що вона дуже довго виходить. Десь хвилин 10 я чекав її. Так, а тепер би звідси уїхати. А ось, не знаю, буквально одну хвилину я чекав, може дві. І от приходить замовлення на Подол. А з Подола я вже буду, коротше, додому шукати. Подача 1,9, ну, 2 кілометри, коротше, подача. Поки туди доїду, думаю, то півгодинки. Ну і десь там, може, ще якісь замовлення по центру візьму. Вже я цей ланцюг замовлення виключаю і буду чекати додому. Боже, я їхав, мабуть, хвилин 40. Такі затори, такі затори, я не знаю. А, тут не показує затори вже. Ай-яй-яй. Так, виставився я додому. Просто за 18 гривень по місту. 18 гривень за кілометр. Що тут є? Коефіцієнт 1,1.
1,06. Сьогодні взагалі без коефіцієнтів я катався. Один був у мене одне замовлення, 1,13 був коефіцієнт. Ну, 1,1, коротше. Так що каса буде теж така собі. В заторах по уклону їхати, це, звісно, без коефіцієнтів. Реально напряжно. Чесно, реально напряжно. Їдеш і таке відчуття, що тебе хтось обдурив.
2 hours later.
Так, тариф добрий, да? Але на годиннику ось так от на годиннику. Пробіг 160. Так, можна не зважати на те, що зараз половина одинадцятого. Тому що я не працював, я зустрівся з друзями, попили каву, поспілкувалися і вирішив я взяти одне замовлення просто додому. Але десь годину, точно десь годину ми чекали, щось жирне чекали, чекали, чекали. Були ми на Подолі, нічого щось не було, не було, не було. Парочку відмін я зробив, там штуки три, мабуть, не парочку, а три штуки я зробив. Щось там не дуже був добрий тариф, і, коротше, я хотів щось краще, але я міг і в 9 годин взяти за 360 гривень замовлення і поїхати додому. Але от годину чекав і дочекався аж на 100 гривень більше. Така от вийшла в мене зміна. 160 кілометрів, ну там плюс-мінус десь 1-2 додому доїхати. 2073 гривні вийшло, типу, без комісії по уклону. В два рази краще вийшло, ніж по онтаксі, і в півтора рази менше, ніж по болту. Наступне відео я буду знімати в Uber один день. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. Бувайте!